Срібний призер української жіночої гандбольної суперліги після відпустки набирає оберти. Ужгородські «Карпати» цьогоріч розпочали підготовку до сезону звично, але із майже повністю оновленим складом гравців. Від попереднього в обоймі карпатівок залишились досвідчені Яблонська Бобаль, Компанієць, Лизінська, Кільч, Мелехкесцева, Готра і молодь Шмітко, Петровська, Чундак та Гичка. Інші ж підписали контракт з новими клубами, а Надія Воронова завершила професійну кар'єру через травму. Однак, як запевняє один із лідерів клубу Анна Лизінська, до боротьби вона готова, а можливості нинішніх карпатівок побачимо тільки згодом.
Чувствую себя в очень хорошей форме. <clears throat> Я м, готова тренироваться, была готова к сборам, и мне сейчас не так сложно, как было в предыдущих начал сборах. От коллег своих я многих знаю, многих видела в игровой практике, поэтому мне интересно с ними работать. Но посмотрим, что будет на играх.
Сьогодні на тренуванні тільки пів команди. Місцеві юні гандболістки поїхали на міжнародний турнір в Угорщину, а декілька гравчинь перебувають у лазареті з застудою. Проте ранкове тренування від цього не менш насичене. Дівчата повинні бути готові до складної боротьби за золото вітчизняного чемпіонату та європейського кубку виклику.
Ми в одній шістнадцята Кубка Європи. Дуже багато у нас молодих дівчат, які не мають досвід ігри в європейськ, на європейському рівні, тому нам максимально треба провести спаринги для того, щоб підготуватися до шістнадцятого Кубка Європи, щоб ми достойно вигляділи.
Наразі керівництво «Карпат» до клубу запросило ряд молодих українських гандболісток з Тернополя, Запоріжжя, Одеси і, звісно, Ужгорода. А головний тренер протягом наступних тренувань повинен обрати кращих.
Ми зараз оглядаємо новачків і, в принципі, тренування проходять в режимі тестовому. Тобто ми хочемо взнати, що дівчата можуть, далі взнати їхній стан по здоров'ю, їхній потенціал.
Водночас самі новачки зізнаються, очікували, що перший тиждень тренувань буде занадто складним, але виявилось, у Карпатах з розумінням ставляться до різної фізичної підготовки дівчат, принаймні на початку.
Я їхала сюди, я готувалася до більш інтенсивних тренувань, тому що я розуміла, що це зовсім інакший рівень, що вища ліга і суперліга на ступеньку вище. І я була готова, <laughs> я чекала найгіршого. Ну, команда цілком дружня, колектив нормальний, мені все тут сподобалось.
Аби визначитись із складом команди, у керівництва «Карпат» є час до вересня. Тоді ж стартує новий сезон вітчизняної гандбольної суперліги. А в листопаді наші дівчата розпочнуть боротьбу за європейський кубок виклику, де першу гру зіграють проти переможця пари швейцарського «Ротвайс Тун» та італійського «Аріосто Паламано Феррара».